thank you Вода хороша, добра для плавання. Ми добре покупалися зараз, йдемо зараз віддихати в готель. І це дуже нам подобається, хороша погода для нас. Море трошки так прохолодне, але все добре для нас. Турнір дуже цікавий. Ми готуємося зараз до гри шахтарем. Ми провели вже дві ігри, в яких, на жаль, не здобули перемоги, але також ні в кого не програли. У двох іграх ми мали повністю перевагу, але десь нам не вистачило трошки якогось ігрового фарту. Фінал в Одесі це найкраще, напевно, що може зараз у нас бути. Атмосфера дуже хороша, море, сонце дуже добре. Все. Дуже хороші поля, умови. Ну, нам подобається. Ну, Що тут проводять турнір в Одесі, іменно, а не десь інші. Настрій бойовий, настроїмося тільки на перемогу. Нам потрібно здобувати перемогу шахтарем і ну, боротися далі, щоб займати призові місця якісь в цьому турнірі. Так, хороше, тому що то, що кажуть, що жарко, ну жарко. Але умови всі одинакові, команди. Для всіх жарко. Але є можливість виїхати на море, відновитися і. Скарг ніяких немає на те, що десь дуже важко, не хочеться. Нормально. Хороший настрій, хороші позитивні враження тільки. Ну, инициатива, в принципе, наша, как организаторов. Мы считаем такие форумы, когда собираются лучшие детско-юношеские команды в финальной стадии. Общение тренеров – это очень важный критерий для их совершенствования. Тем паче у нас сегодня присутствует старший тренер сборной в этом возрасте, Олег Владимирович Кузнецов. Я думаю, что разговор должен пойти интересный, конструктивно. Все это все будет зависеть от тренера и от тренеров, которые будут задавать вопросы. Я считаю, что такие Мероприятия очень важны на будущее, потому что они дают возможность расти интеллектуально нашим всем тренерам. Ну, Во-первых, не всегда бывает, получается, собрать значит, 8 команд лучших в Украине, всех тренеров увидеть, и, то есть пообщаться. Ну, это ни к чему так не особо обязывающе, это просто какими-то впечатлениями, как как должна развиваться сборная, какие-то моменты, что-то что мы можем подсказать, что-то нам, нам могут подсказать. Это идет специально, чтобы наладить в первую очередь контакт с тренерами. Пиццумки еще, знаете, рано подводить, да, это какой-то промежуточный этап. Хотелось просто, знаете, как говорят, в неформальной обстановке пообщаться, а когда неформальная обстановка, когда люди раскропощены, то очень нужно получить информации. Для меня лично, так я бы вообще почаще собирал такие круглые сателиты, так как считаю, что вот это живое общение между тренерами, между школами, между у каждого из школы какие-то направления. У кожного школи якась філософія, і коли ми будемо чаще общатися, я думаю, це польза заподіє тільки для всього українського футболу. В першу чергу, звичайно, приємно попадати в фінальну частину, де кращі зібрані кращі команди України. Якраз на таких турнірах перевіряється сила твоїх футболістів, які можуть рости в майбутньому.